Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я покажу речі, які мені сподобалися у день завозу. Це було 28 грудня. І перший кардиганчик — це з вовни із золотавою такою ниткою. Речей не дуже багато. Дуже багато речей залишилося з минулого і позаминулого разу. Завіз не дуже такий зовсім, ну зовсім мені не сподобався, але дещо захотілося викласти і вам показати. Ще бачила ось таку туніку блузу в 40 розмірі, колір неймовірний, мені сподобався, там була невеличка попереду пляма, я думала, що я її візьму, але позаду вже побачила таких дві жирненьких таких плями і вирішила, не буду я її брати, тим паче в перший день. Для чого? Для того, щоб вона в мене залишилася, якщо я не виведу цю пляму. Ну, тим паче, що ця блуза, здається, висіла іще тоді. Так, наступна річ — це така соковита фуксія. Мені сподобалося. Сподобався колір, стан, там бірка зі складом зрізана, але це бренд Street One і це віскоза. Я в інтернеті знайшла таку, тільки в іншому кольорі, за 600 гривень, здається. Знайшла теж ледве помітну пляму, залишила. Ще я бачила ось такий светрик, це Італія, це Місоні. Я дуже давно хотіла його знайти, я його знайшла, але я його не взяла, так як він мені здався вже таким залюбленим. Тут склад віскоза і вовна. І цей светрик ще застібається позаду на 3 гудзика, але ж стан все ж таки підкачав. Наступна моя знахідка від Moncler. Це перша моя знахідка в секонді від цього дорогущого бренду. За ним всі ганяються хлопці, ті, що займаються, дівчата. Ця річ висіла у жіночому відділі, це 42 розмір. Я думаю, що це оригінал, тому що є і голограма. Точно таку ж модель я не змогла знайти на сайті. Ну, там потрібно вводити код чи ще щось, але все промаркероване. Є на рукавах затяжечки, є така нашивочка. Я ризикнула, її взяла. Думаю, що вона мене швидко продасться, тому що сидить вона нереально класно. Мінімалістична, стильна річ. Склад тут поєднання поліестру із котоном.
Дуже гарно так пошита, мені дуже вона сподобалася, хоча і видно, що її носили. Ще я бачила ось такий шарф в темному синьому кольорі. Я думаю, що це вовна, бірки зі складом не було. Вирішила просто вам його показати. До речі, запрошую на свою сторінку в Instagram. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, буду рада. Хочу привітати вас з Новим роком, побажати всім здоров'я, також побажати мирного неба над головою, всього найкращого, здійснення мрій, все, що ви собі набажаєте, щоб все здійснилося. Хочу також подякувати, що ви залишаєтеся зі мною, підтримуєте переглядами. І до нових зустрічей у новому році!